До літа залишився всього місяць. Ділюсь, як прибрати до п'яти сантиметрів в об'ємах без дієти, виснажливих тренувань. Набряки – одна з головних причин збільшення об'єму тіла. Тому перше, що я роблю вранці, це ось такі лімфодренажні перекати та стрибки по п'ятдесят разів. Друге – це масаж ем еф ер м'ячиком живота та шиї. Він ідеально розганяє лімфу. Додатково на ніжки і живіт я роблю масаж шкребком гуаша. Це дає потужний антицелюлітний ефект і одразу знімає набряк. десять хвилин і мінус два сантиметри на кожній нозі. Третє, я щоранку лежу по десять-п'ятнадцять хвилин на ось такому килимку. За рахунок цих шипів він стимулює циркуляцію крові і також дає лімфодренажний ефект. Ще я можу на ньому посидіти та походити для більшого ефекту. До того ж він гарно бадьорить зранку. Або якщо користуватися ввечері, може навпаки допомогти знизити кортизол і краще засинати. До речі, зараз на промі на такі класна знижка. А що допомагає знизити набряк вам? Напишіть в коментарях, зробимо добірку дієвих методів.